Ми поговоримо з Геннадієм Сікаловим, громадським діячем, головою громадського об'єднання «Останній Бастіон». Вітаємо вас, пане
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Геннадію. От тільки що ми почули так Ігоря Мосійчука, така суперечлива інформація. Спочатку, якби він сказав таке, що хлопці, мабуть, вже на фронті. А, на вашу думку, який сценарій а, цієї події, дійсно, де зараз бійці правого сектору, і а, чи в Україні вони, чи виїхали вони, чи вони на фронті, на вашу думку?
Ви знаєте, я розпочну з того, що Ланьо повернувся в Україну. Ми живемо по Конституції України, це основний закон, який регламентує нашу діяльність і наше життя, в якому нам гарантовані права і свободи. Зокрема, там є право на свободу і пересуватись по території України, за межами території України, це є наше конституційне право. І робити з того, що він приїхав чи повернувся для тимчасової слідчої комісії, чи для якихось органів уповноважених новину, я думаю, не зовсім доречно. Це...
Це просто такі реалії сьогоднішнього дня, що зачасту, навіть якщо людина просто як фігурант справи, там свідок проходить, от є таке бажання у деяких все ж таки
Але є,
То воно без, безслідно іноді
виїхати і не приїхати.
але є законом передбачені
залишає.
Дійсно, презумпція.
інструменти, коли забороняють виїзд чи не забороняють виїзд. Якщо людині було дозволено виїзд, не заборонено, то він чинив своє конституційне право, реалізувавши його шляхом виїзду за кордон. А потім повернувшись на територію України, де, я так зрозумів, він готовий відповідати перед слідством і ну, співпрацювати з тимчасовою слідчою комісією.
Співпрацювати.
Відносно бійців правого сектору, те, що Ігор Мосійчук е, спочатку сказав, потім не сказав, на мою думку, люди знайдуть своє місце перед законом і перед відповідальністю. Якщо вони йшли на такий крок, вони розуміли наслідки цього кроку. І я не впевнений і не знаю, де вони сьогодні перебувають, але час дасть можливість і вам, і мені пересвідчитись і в їх намаганнях щось зробити, чи в їх спробі змінити щось на Закарпатті.
Ну от про спроби змінити щось на Закарпатті кажуть, що а, прикордон, на прикордонних територіях кажуть, що вже якби зменшилась кількість контрабанди. Про це навіть сказав і Геннадій Москаль. Це відповідає дійсності? Це поодинокі якісь випадки? От зараз така ситуація? Чи це у нас вже почалася якась така боротьба серйозна з контрабандою?
Ви знаєте, перебуваючи в Києві чи перебуваючи зараз в студії, ми не можемо з вами, ні я, ні ви, сказати, наскільки скоротилась кількість контрабанди, чи навпаки ці потоки перейшли в інші руки, чи можливо щось відбувається. У нас є правоохоронна система чи правоохоронна система, як її там правильніше названа, є триста тисяч працівників міліції, сорок чи тридцять тисяч працівників ес бе у, прокуратури, які за наші з вами кошти повинні виконувати свою роботу. І, на мою думку, не тимчасова слідча комісія, яка може мати упереджене значення, а саме працівники правоохоронних органів нової формації повинні навести лад в цій країні, щоб у нас були не феоди, а дійсно у нас була держава. І у нас не були окремо відокремлені території, де е, властвують окремо визначені феодали чи там працівники міліції, працівники С Б У. Є у нас держава Україна, і саме представники вищої гілки влади, вони повинні чітко розуміти, що держава єдина і неподільна, і саме шляхи і контрабанда, і все інше, це на їх совісті лежить.
Пан Мосійчук говорив, багато ви чули про пана Крутяка, так і про цей конфлікт. Ну, хотілося б вашу оцінку, ну і ваші прогнози стосовно завершення тимчасової слідчої комісії чи
Ви знаєте, я,
Завершення розслідування, так.
розслідування.
я не голова ні фіскальної служби, я не керую податківцями, я не, не таможнями не займаюсь, але, але, але ми з вами чітко розуміємо, що таможня – це е, істочник надходження коштів на територію і до бюджету України.
Ми теж.
І що саме, е, і я думаю, не Ігорю Мосійчуку вирішувати питання е, законності знаходження керівника якогось фіскального органу на своїй посаді. Я думаю, я, я вважаю, що у нього немає таких повноважень вирішувати, чи на законних підставах він перебуває, чи не на законних підставах.
Ну, у нього немає таких повноважень, принаймні, так?
Для цього, знову-таки, є правоохоронні органи, які повинні чітко вивчати історію цієї ситуації і давати свої висновки.
Сподіваємося, що дійсно висновки будуть вже найближчим часом. А ми тим часом давайте перейдемо до наступної теми. А до теми, от ви сказали, що законним цим методом має все вирішитися от ця ситуація. Наскільки законним методом може вирішитися ситуація з півостровом? От давайте послухаємо цю інформацію, що Україна планує розробити дорожню карту надання Криму статусу національно-територіальної автономії у складі української держави. Про це повідомив президент Петро Порошенко у своєму вітальному слові до учасників Всесвітнього конгресу кримських татар, який розпочався в Туреччині. На конгресі присутні понад двісті делегацій з різних країн. У заході бере участь національний лідер кримських татар Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу Рефат Чубаров. А офіційний Київ представляє міністр закордонних справ Павло Клімкін. Водночас багатьом представникам Меджлісу кримсько-татарського народу прибути, прибути до Анкари завадили правоохоронці Росії. Їм надіслали повістки на допити на перше серпня. Через це вони не змогли виїхати з Криму. Отже, почули ми цю ситуацію, повістки не можуть виїхати на якби, подію. Так, про що це свідчить? Про тиск певний на півострові? І яким чином можна допомогти цим кримським татарам?
І чи може ця дорожня карта, про яку сказав президент?
Допомогти вирішити цю ситуацію?
Ви знаєте, на мою думку, потрібні не слова, а дії. Не дорожні карти на словах, а дорожні карти на паперах, які будуть підтримані міжнародними організаціями, в тому числі урядами інших країн. І якщо ми на сьогоднішній день бачимо анексію Криму, ми не бачимо, я особисто не бачу жодної спроби повернути Крим до лона України, до держави України, як автономію. А коли, на мою думку, якщо ти президент, спочатку треба повернути Крим, а потім уже розробляти державну карту. А як можна розробляти державну карту, коли дорожню карту, коли Крим анексований?
Дорожню карту, так?
Є цікава думка російського депутата, ну, який виділяється серед інших депутатів тим, що не завжди голосує так, як всі. Крим може повернутися під контроль України після проведення нового референдуму. Таку думку висловив в коментарі нашому телеканалу російський опозиційний політик та депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов. Однак, на думку політика, Україні необхідно проводити активні економічні реформи, щоб кримчани самі захотіли повернутися.
Крым, как любая территория, принадлежит тем людям, которые там живут. Не уподобляйтесь России, не становитесь империей. Крым крымский, как Киев киевский, а Москва московская. Конечно, я считаю, что с точки зрения международного права Крым принадлежит Украине, и необходимо в эту ситуацию э, и выруливать. Э, необходимо выводить войска, необходимо обязательно теперь проводить уже легитимный референдум. И этот референдум будет признан, по всей вероятности, всеми сторонами, только если это будет какая-то форма совместной администрации со свободной агитацией э, в Крыму. Но хочу вас заверить, что время работает на вас. Если вы будете успешными с точки зрения экономических реформ, если вы покажете людям, которые живут в Крыму, что они, собственно, потеряли, если бы оставались в составе Украины, то вы сильно повысите шанс, что Крым вернется в Украину.
Ну, от приємно чути такі слова від російського депутата, але бачите, це мені нагадує, як годину тому була інформація про те, що іноземці сказали, що економічна ситуація у нас поліпшується, але треба реформи проводити. Знову ж таки, реформи. Чи погодитесь ви з такою думкою? І от до, до ваших слів, що ну, зараз нічого не робиться, що повертався Крим в Україну, що має робитися? Ну, в першу чергу.
По-перше, ми повинні змінити світогляд, мені здається, що ми повинні бачити Україну такою, як вона є, багатою, надзвичайно багатою країною з величезним і туристичним, і економічним потенціалом. Чому? Я поясню слова. Ігор Мосійчук тільки що зазначив, що представники блоку Петра Порошенка зараз відпочивають на Мальдівах і на інших е, закордонних територіях. І коли ми зробимо Україну такою, що представники політичних сил будуть е, вважати за краще відпочивати на теренах нашої рідної землі і на тому, ну, на узбережжі морському, яке є в Україні, тоді і питання Криму, воно відпаде, я думаю, само собою. Чому? Тому що будуть території вільні, будуть території безпечні, будуть е, Сервіс наданий і все інше. От тоді, я думаю, можливо повернення питання і Криму як, ну, повернення Криму до України, яка мешканці півострова, якого будуть бачити, що дійсно.
А от можливість референдуму, про який сказав Ілля Пономарьов, наскільки вона реальна, ну, принаймні в часовому вимірі?
Ви знаєте, я живу сьогодні, і прогнозувати те, що буде через двадцять чи тридцять років, це тільки Господу відомо. Я,
Ні, ну я маю на увазі, ну, найближчим часом, ну, через, ну, от зараз провести референдум, чи через рік, чи навесні наступного року.
я думаю, ніхто не дасть можливості провести референдум на анексованому півострові, і спекулювати цією думкою я, на жаль, не хочу.
Дякую.
І ще от, можливо, уточнення. Ми чули, як Ілля Пономарьов сказав, що з точки зору міжнародного права Крим український, але з точки зору реалій ми розуміємо, що якби на півострові діє там рубль, якби люди отримують російські паспорти. Чи є якісь механізми юридичні, правові для того, щоб це все якимось чином вирішити? Тобто тут люди, які живуть, так, вимушені переселенці, тим часом вважаються нерезидентами. Тобто і це така от ситуація, що люди якби посеред десь там зависли і все. А ми тим часом створюємо дорожню карту, так? Ну.
Ви знаєте, я, по-перше, скажу, що на сьогоднішній день Крим знаходиться під протекторатом Росії, військового формування, які захопили півострів, і не рубль його захопив, а саме озброєні люди захопили, які належать до російської армії. Це перше. Друге. Люди, вимушені переселенці, які перебувають на території зараз Херсонської області, Миколаївської області, Полтавської області, зокрема, які виїхали з Криму з надією знайти свою нову батьківщину на матеріальній частині України, вони, на жаль, я не бачу допомоги їм з боку держави. Тому що, на жаль, державний устрій у нас, на жаль, державні інституції, які зобов'язані допомагати переселенцям і зобов'язані згідно Конституції захищати громадян України, а мешканці, жителі півострова саме громадяни України були, вони, на жаль, не працюють. І казати, про, пропонувати якісь дорожні карти, нехтуючи людьми, я думаю, це не зовсім доречно.
Ну от ще важливе питання про іноземців, які відвідують Крим, так? Іноземні політики, які відвідують окупований Крим, нібито з офіційними візитами, насправді є маріонетками Кремля і отримують серйозні гроші з Росії. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив народний депутат Георгій Логвинський. За його словами, усіх іноземців, які без дозволу української влади будуть їздити до Криму, на материковій Україні чекатимуть кримінальні провадження.
Россия вкладывает сумасшедшие средства в процесс создания в Крыму так называемого замороженного конфликта, чтобы Европа приняла как часть России. Для этого она скрывает свои лица и показывает каких-то французов, итальянцев, греков, и пытается любым способом подчеркнуть в Европе, что конфликт урегулирован, все в порядке. Но это чистая ложь. Они подставляют всех.
Тот же самый господин Мариани, который э, такой же вице-президент Е П П, как и я, Европейской народной партии в Совете Европы. Хочу подчеркнуть, что его жена родом из России. Он со- сопредседатель Общества дружбы Россия, э, Франция. Вторым сопредседателем является давний КГБшник, глава Р Ж Д России. Они получают сумасшедшие деньги за эти действия. По моему заявлению, сегодня открыто уголовное производство в отношении всех указанных лиц, так как их намерение было подорвать авторитет нашего государства. Им грозит до восьми лет лишения свободы.
Ну, відомо так само, що Ес Бе У заборонила в'їзд десятьом французьким депутатам, які от відвідали нещодавно окупований Крим, на три роки. А на вашу думку, от все ж таки відомо, що Росія витрачає кошти для того, аби створити такий імідж, що іноземці дійсно відвідують окупований Крим і що в цьому якби немає проблеми. Як Україні в цьому випадку діяти? Зрозуміло, що такого, можливо, фінансового підґрунтя нема, але що робити тоді?
Ви знаєте, я як українець, як патріот України, я не їжджу принципово до Криму, окупованого росіянами. Але яке е, відношення мають французи до патріотизму України? Скажіть, будь ласка, ну, патріотів дійсно. Вони, на мою думку, жодного відношення не мають. І спекулювати знову на думці про те, що вони не можуть їхати, чи, чи можуть їхати, це права і свободи окремо визначених громадян.
Але ж з іншого боку, це підтримка або не підтримка санкцій.
І я не розумію, питання є питання свобод. Свобод людей в виборі, те, що вони хочуть робити. Вони можуть їхати туди, куди вважають за доцільне. Це французи, це не українці. І, на мою думку, вони свідомо їдуть. І незважаючи там мільярди підтримки, чи не мільярди, чи мільйони, чи скільки там ми назвали, чи хтось не назвав якісь цифри, я думаю, це знову-таки фундаментальні права і свободи, які я не зможу обмежувати і не можу обмежувати, навіть висказуючи про це свою думку.
Ми зрозуміли вашу позицію і дуже вдячні вам за неї. Нагадаю, що гостем нашого ефіру був голова громадського об'єднання «Останній Бастіон», громадський діяч Геннадій Сікалов. Ну, а ми продовжимо далі.